У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про мовну ситуацію на Миколаївщині і не тільки. Як війна Росії проти України вплинула на бажання миколаївців спілкуватися українською, чому мова є елементом стійкості українського суспільства до гібридних впливів Росії та якою має бути державна мовна політика, щоб ефективно протидіяти загрозам. Більше про все почуєте від нашого експерта вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 30 вересня, 1315-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І в цій боротьбі мова також є зброєю. Адже це війна за наше виживання як нації. Дуже точно підкреслює важливість мови слова української поетеси Ліни Костенко: «Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову». Тож саме про це і поговоримо. Сьогодні у нас в студії громадський діяч, співкоординатор руху «Простір свободи» Тарас Шамайда. Пан Тарас також входить до робочої групи, яка працює над змінами до мовного закону. І про це ми також поговоримо з паном Тарасом, але для спочатку хочемо нас привітати в нашій студії і запитати про ваше загальне враження від Миколаєва. На вашу думку, є якісь зміни на краще? Ви відчуваєте, що миколаївці стали більше, частіше говорити українською?
Добрий день. Ви слушно сказали про героїчний спротив українського народу в цій війні, який триває вже понад 1300 днів. Також, якщо ми будемо говорити про війну в цілому, то вона триває з початку
12-й рік.
2014 року.
І про це не потрібно забувати, так?
І що це за війна, власне? Яка мета нашого ворога? І за що ми боремося, так? Звичайно, це кожен розуміє і відчуває по-своєму, і це така багатопланова війна, яка ведеться за наше життя, за наше виживання, за наше життя наших дітей, за наші території, за нашу державність. Але перш за все, це є війна за нашу ідентичність. Тобто мета Росії не просто окупувати території чи захопити ресурси. Головна, ключова мета Росії і в цій війні, і, в принципі, в своїй політиці багатовіковій щодо України, це знищення нашої ідентичності, щоб українці не існували як народ, відповідно, не мали своєї держави.
І тому, якщо говорити про мову перш за все, але також взагалі про культуру, про інформаційну політику, про культурний продукт, про національну пам'ять, це все є частина цієї війни, тому що мета Росії – стерти нас як народ. Це не обов'язково фізично всіх вбивати, скажімо так, вони хочуть, щоб на тих територіях, які вони захопили, щоб люди, які відчувають себе українцями, або виїхали з цієї території, або зламалися, так, або визнали себе частиною російського народу, відповідно, діти, щоб були, наступне покоління виховано в російській шовіністичній свідомості і стало тим, ким є маса росіян сьогодні, гарматним м'ясом для наступних воєн. А хто буде чинити опір?
Ну, от дивіться, пане Тарасе, так, ось те, що робить Росія на окупованих територіях, свідчить про те, що якраз мова важлива, і історія важлива, тому що заборона всього українського, повністю переписуються всі підручники, повністю стираються будь-які згадки про Україну.
Так.
Значить, це важливо.
Ну, безумовно, безумовно. Тобто росіяни, ті, хто чинить опір, чи це опір збройний, чи будь-який опір на окупованих територіях, чи інший опір культурний, безумовно, Росія прагне зламати, знищити, вбити, ув'язнити, викрасти і зробити російськими шовіністами наших дітей. Це все дуже жорсткі дії, але вони спрямовані саме на цю мету. Тобто танки, гармати, каби, ракети і мова, книга, музеї, фільми – це все спрямовано росіянами на одну і ту ж мету. Тому от іноді люди деякі чомусь досі не розуміють, чому там, скажімо, треба ліквідовувати російські символи, чому важливо, щоб ми спілкувалися українською мовою. Тому що російська мова – це ворота до руського міра. Це проведено маса соціологічних досліджень, які показують кореляцію. Тобто люди, які спілкуються російською, вони більше споживають російськомовний продукт, вони набагато більш сприятливі до російської пропаганди. Це не значить, що не може бути людина, яка, ну, скажімо, спілкується російською і чинить опір росіянам.
Ну так, можна почути думки, що це не залежить від того, якою мовою ти говориш, що може російськомовна людина бути патріотом і любити Україну.
Може. От це безумовно, ну, вона може бути патріотом. Це приблизно, знаєте, як кажуть люди, що може бути людина курити по 3 пачки цигарок в день і не захворіти на якісь хвороби. Чи може таке бути? Може. Але чи викликає куріння ці хвороби, рак там і інше? Викликає. Тобто, якщо ми говоримо в глобальному масштабі, в масштабі всього українського народу, то, безумовно, русифікація є величезним злом і недаремно не тільки під час цієї війни, а весь час Росія намагається русифікувати нас, і це відбувається не тільки на окупованій території. Ви правильно сказали, що окуповані території, там зачищається все українське. Там переназиваються вулиці на, значить, імена всяких російських убивць, ставляться пам'ятники різним комуністичним бандитам і російським окупантам, і зносяться пам'ятники там Шевченку, Сагайдачному, там, українським героям, сучасним, українським діячам культури, державним діячам і так далі.
Так, пам'ятники обов'язково ставляться свої, да, російські.
Безумовно, особливо на дітей і молодь спрямовується жорстка русифікація, і це робиться дійсно на окупованій території, але Росія працює і на громадян України, які залишаються на підконтрольній території. І перш за все, знову ж таки, на молодіжну аудиторію, на підліткову аудиторію, але і на всі верстви населення теж. Це робиться через культурний продукт, через платформи спільного доступу, TikTok, YouTube, значить, Telegram і так далі, і так далі.
Ну, тут в соціальних мережах російськомовних сегмент дуже величезний. І головне, його споживають, є попит на нього.
Тому що, розумієте, це залежить від державної політики. Наш ворог проводить системну державну політику. Просування російської мови і культури закладені не лише в бюджетах там Мінкульта, не лише в дотаціях і підтримці того так званого бізнесу, який пов'язаний прямо з російською державою і впливає на ситуацію в Україні, а вони закладені навіть в видатках Міністерства оборони. Тобто колосальні мільярди рублів, мільярди, десятки мільярдів рублів з бюджету Міністерства оборони Росії йдуть не тільки на танки там і бомби, вони йдуть на друк російських книжок, на відкриття музеїв, наприклад, в окупованому Мелітополі, для того, щоб там зомбувати дітей, і, ну, людей, але загалом, перш за все, молодь і дітей, і так далі, і так далі. В той же час українська держава, хоча розуміння нібито в суспільстві існує, і на державному рівні якесь розуміння існує, що мова – це зброя,
Ну, 2022 року це чітко це розуміння з'явилося.
воно, можливо, і чітко, але якщо ми подивимося на наш державний бюджет, на наше законодавство, то недостатньо це розуміння відображається в тому, щоб держава вкладалася в, по-перше, чи достатньо ми протидіємо російським впливам, іноді навіть не в фінансовому вимірі, а просто чи достатньо ми поставили заслонів?
В грошах, які вкладаються на це, так?
Недостатньо. Чи достатньо ми фінансуємо виробництво і просування свого культурного продукту? Ні. Навпаки, існує російський мисловірус, який, безумовно, російським агресором закинутий до нас, протиставлення культури і армії. От дивіться, ви ніколи ж не чули протиставлення, наприклад, охорони здоров'я і армії, так, чи там освіти і армії, чи ще чогось. Але протиставлення видатків на армію і на культуру існує, хоча видатки, наприклад, на Міністерство культури в 400 разів менше, ніж видатки на сектор безпеки і оборони України. І тому заклики їх там скорочувати далі, бо нібито це гроші там на дрони. Це абсолютно ідіотська маніпуляція. І люди, цілком нормальні патріотичні люди, часто на це ведуться.
Ну, всі ж кажуть, о, ми в війні, значить, на оборону потрібні гроші, а на культуру не обов'язково.
Так от, всі країни, які вигравали війни, які успішно вели війни, так, вони розуміли завжди, що захист інформаційного простору, захист просування своїх наративів, своєї культури всередині країни і також назовні, звичайно, воно надзвичайно важливе. І повертаючись до того, які зміни в Миколаєві, безумовно, зміни в Миколаєві дуже значні, але я би сказав, що, розумієте, це як такі терези, які хитаються в різні боки, насправді. Тобто ми знаємо, що Миколаїв, як сучасне місто, воно засновувалося росіянами, російськими колонізаторами в територіях, які заселені були Ну, це українські етнічні землі, так, але місто саме, воно завжди і з кінця 18 століття, і в 19 і 20-му воно мало величезний вплив людей, які завезені були сюди з Росії. І далеко не всі ці люди, ну, прийняли Україну як батьківщину, як повністю незалежну батьківщину, на частину руського міра. А частина з них залишалася інструментом впливу ворога. Так? Я пам'ятаю дуже таке добре враження, коли я студентом першого курсу на початку вересня 91-го року проїжджав через Миколаїв. Це було кілька днів після проголошення незалежності України, і на Миколаївському вокзалі я побачив такі розклеєні, значить, оголошення про те, що в соответствии с решением Николаевского городского совета, значит, акт провозглашения независимости України на території города Николаева признается недействительным. Це було смішно, звичайно, але це було і сумно, тому що це означає, що представники, вибрані миколаївцями тоді депутати, вони дійшли до того, що вони намагалися заперечити акт державної незалежності України.
Хоча якраз потім на референдумі миколаївці підтвердили, що вони хочуть жити в незалежній Україні.
Безумовно. Безумовно, на референдумі підтвердила вся Україна, і в тому числі абсолютна більшість людей в Миколаєві. І, звичайно, були такі різні хвилі навернення до української свідомості людей в Миколаєві після проголошення незалежності, потім після Помаранчевої революції, так, після Революції Гідності. В 2014 році було видно, що Миколаїв набагато більш опірний до агресії, ніж, скажімо, Крим чи там Донеччина, Луганщина. Тобто це врятувало місто, так, від поглинання цієї імперії зла, так, і від того жаху, який, скажімо, є зараз на окупованому Донбасі. І, звичайно, в 22-му році, я думаю, що дуже багато людей, які не дійшли до цього, до усвідомлення таких речей базових, так як те, що Росія є ворог, її мета знищення України, які не дійшли до цього висновку до 22-го року, а не дійшли чому? Тому що перебували, знову ж таки, в цьому інформаційному полі російської мови, російського інформації російської. Звичайно, дуже багато людей перейшло на українську мову, дуже багато людей сьогодні підтримує і курс на Європейський Союз, курс на НАТО, важливість політики національної пам'яті. Ну, більшість людей в Миколаєві. Ми можемо бачити і певні зворотні тенденції, скажімо, в мові. Тобто, звичайно, Миколаїв, як і інші міста там півдня, вони не повернулися до стану 21-го року, але частина людей повернулася до російськомовності. Ми бачимо, скажімо, що серед молоді і підлітків особливо, так, дуже споживається такий низькопробний російськомовний продукт. Вони можуть його слухати масово, у них є мода на це російське, так. І це є наслідок того, що російська держава цю політику такої повзучої, м'якої нібито, але насправді дуже небезпечної окупації, вона здійснює прямо в головах людей. Українська держава цього не здійснює. Тому
І через це відбувся цей відкат.
він відбувається, так, звичайно, ну, звичайно. І
Ну, якщо ми порівняємо 22-й рік і 25-й, ну це відчутно, звичайно.
якщо ми порівняємо 20, ну, наприклад, кінець 22-го, початок 23-го і 25-й, ситуація мовна зараз, очевидно, гірша. Вона не така погана, як була в 21-му, вона гірша, ніж була в 23-му. І це наслідок саме того, що Росія цю політику здійснює цілеспрямовано, системно, не шкодуючи ресурсів на це. Україна здійснює її епізодично, хаотично. Так? Саме тому і наша от робоча група, про яку ви згадали на початку, працює зараз над змінами мовного законодавства для того, щоб...
А про які саме зміни йдеться?
Йдеться про те, що треба посилити захист державної мови, йдеться про те, що якщо десь є незакриті мовним законом, можливо, ну, такі лазівки, де можна порушувати мовні права українців. Ну, наприклад, у нас заборонено примушувати людей до російської мови там, чи іншої мови там, на роботі, але не заборонена дискримінація при прийомі на роботу. І буває такий абсурд, що в українській державі, коли люди кажуть, що вони будуть спілкуватися українською з клієнтами там, на роботі, виконуючи обов'язки, їх не приймають, тому що нужно по-русски розмовляти. Таке ще є, на жаль.
Ну, це неприпустимо, звичайно.
Це є прямо сьогодні, абсолютно неприпустимо, але таке є, і це буде, ми хочемо це, звичайно, законом заборонити. Потім, звичайно, багато речей, які є пов'язані саме з онлайн-медіа і з всім, що є, що приходить російське з інтернету. Так? Наприклад, в Україні давно законом реклама має бути українською мовою, але ми бачимо, що платформи, такі як YouTube, багато платформ, вони підсувають російськомовну рекламу, просто нав'язують людям, не питаючи і порушуючи закони нашої країни. І багато-багато ще інших речей, звичайно, і особливо важливо те, що стосується дітей. Тобто, коли маленьких дітей, які зараз виростають в незалежній Україні в умовах російської агресії, їм намагаються викладати десь в якихось спортивних секціях, чи в якихось гуртках, чи школах мистецтв мовою держави-агресора, ну це просто злочин. Це просто злочин, такого бути не може. Хоча, звичайно, мовою освітнього процесу і послуг у нас і так є українська мова, але будуть конкретизовані певні норми, які повинні захистити. Просто люди це роблять іноді не спеціально.
Але в сім'ї з дітьми знову продовжують говорити російською.
Так, що стосується сім'ї. Ну, безумовно, дивіться, законодавчо ми не можемо регулювати і не повинні в правовій державі регулювати приватну мову спілкування, але це повинно бути частиною якоїсь роз'яснювальної роботи. Тобто, по-перше, люди можуть спілкуватися між собою. Від людини і на індивідуальному рівні дуже багато залежить. Кожна людина може змінити налаштування гаджетів своїх, змінити, ну, можна часто почути, коли у людини в телефоні чи там в навігаторі в машині стоїть російська мова. Навіщо ви це робите? <laughs> І це дуже смішно, коли цей навігатор коверкає назви українських вулиць по-російськи вимовляє. Навіщо? Ну ми ж не в Росії.
Ну, це, мабуть, по інерції звички.
Звичайно, часто це просто по інерції. Люди недооцінюють, наскільки виробники продукції, наскільки зараз глобальний світ, так, вони рахують, хто якою мовою встановлює ці гаджети, так, це впливає на інших людей потім, на виробників товарів. Тому це елементарні речі. Налаштуйте техніку, спілкуйтеся українською в соцмережах. Тобто, ну, якщо вам складно говорити так. І, звичайно, дуже важливо говорити з батьками. Так? Тобто, я думаю, що українська держава В особі відповідних соціальних служб. Вона повинна супроводжувати ще коли тільки очікується дитина, коли народжується дитина. Пояснювати батькам, чому важливо, щоб звучало, щоб ця дитина чула українську мову від перших днів свого життя. Де родина може взяти безкоштовно, значить, доступ до українських пісень, українських казок, українських книжок, фільмів і так далі. Це все повинно бути надаватися. Тут вже роль держави важлива. І, звичайно, люди можуть об'єднувати свої зусилля. Російськомовна Україна не може існувати як нація і держава. Вона не може, в принципі, існувати, так? Вона просто тоді щезне. І це добре розуміють росіяни, і це дуже важливо розуміти нам. Тобто українська мова є основою нашої ідентичності, тим, що ми є українцями взагалі. Мова – це, як казав Гайдегер, дім буття, так? А українська мова – це дім нашого українського буття.
На цьому будемо завершувати. Крапки, звичайно, не ставимо, тому що попереду у нас багато роботи і сподіваємося, що ми зробимо її якісну, цю роботу. У нас у студії сьогодні був громадський діяч, співкоординатор руху «Простір свободи» Тарас Шамайда. Дякуємо за те, що сьогодні були у нас в студії, і дякуємо усім слухачам, які були разом з Українським радіо Миколаїв. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково ще почуємось.